Ціріла Фіона Елен Ріанон. Що я можу про неї розповісти? Що друзі звуть її Цірі, з'явилася на світ вона в 1251 році, в неї попелясте волосся і шрам на щоці. Все це так. І на вигляд Ціріла, яку я добре знаю і яку вперше побачив багато-багато років тому, була не сказати, щоб зовсім звичайною. Ні, вона була дуже навіть примітною. Але дивлячись на неї, можна було й уявити, наскільки вона незвичайна. Бо Ціріла – вміла відьмачка, спадкоємиця декількох королівських тронів, останній носій старшої крові, володарка виняткових магічних здібностей, повелителька часу і простору. Хіба має значення колір її волосся і дата народження? Я міг би сказати, що вона прийомна дочка Геральта, але це було б грубим спрощенням. Цірі для нього щось набагато більше. Цірі – його призначення, дитя несподіванка. Дотримуючись вікової традиції відьмаків, Геральт привіз свою вихованку в Каер Морхен. Тут вони з Весеміром навчали її мистецтву вбивати чудовиськ. Тут же вперше розкрили її магічні таланти, і відьмаки дізналися, що ця дівчинка незвичайна. Дар Цірі виявився її прокляттям, і одного разу саме через нього їй довелося ховатися від усіх, навіть від Геральта. У житті Цірі була ще одна велика таємниця. Батьком її припадав не хто інший, як нільфгардський імператор Емгир вар Емрейс. Його слова підтвердили страхи, які оселилися в душі Геральта після нічного кошмару. Цірі повернулася і їй загрожувала смертельна небезпека. Давайте переглянемо висновки спостереження автора цього каналу. Темперамент. Дослідження стверджують, що людина не володіє одним типом темпераменту, а має всі в різному відсотковому співвідношенні. Цірі переважає холеричний тип темпераменту. Вона витривала, нетерпляча, збудлива, має рвучкі та активні рухи, сильні та інтенсивні реакції. Яскраво виражає свої емоції, має нестримну та бурхливу вдачу. Нервова система в героїні є сильною та неврівноваженою, іноді їй важко та нестерпно контролювати свої емоції та дії. Емоційність. Емоційність сигналізує нам про швидкість виникнення і перебігу емоцій. За емоційної нестійкості швидкість висока, а за емоційної стійкості низька. Емоційно нестійкі люди збудливі, вони відгукуються навіть на слабкі впливи, тоді як емоційно стійкі лише на сильні. Емоційність в більшій мірі зумовлена генетикою. Аналізуючи поведінку Цірі в грі, можна зробити висновок, що героїня чутливо реагує на події, часто змінюється її настрій, має високий рівень нейротизму, є чутливою до критики, досить емоційно нестійкою і важко контролювати свої здібності та використовувати їх. Але вона над цим працює з допомогою Авалакха, який є для неї прикладом спокою та зібраності, але навчання проходить не без труднощів. Я вважаю, Цірі має потенціал. Думаю, вона матиме вдосконалену особистість в новій серії грі Відьмака.
Характер. Характером є сукупність стійких індивідуально-психологічних властивостей, що несуть у собі ставлення людини до дійсності, виявляються в усталених способах внутрішньої і зовнішньої діяльності, переливають світло на індивідуальний стиль життя людини. Людину можуть характеризувати як добру чи злу, скромну чи настирну, відповідальну чи безвідповідальну, ліниву чи працелюбну і так далі. Характер не є вродженою особливістю. Характер формується і виявляється залежно від того, де, в якому культурному середовищі, наприклад, соціальному, родинному, національному, зростає людина, як саме вона здійснює своє життя у світі, як ставиться до світу, людей, що її оточують, і до самої себе. На думку автора, Цірі має такі риси характеру, як відповідальність. Цірі відчуває велику відповідальність за свої дії та наслідки, особливо коли це стосується близьких їй людей. Вона чесно та якісно виконує завдання, які з'являються під час ігрових подій. Товариськість. Цірі добре ладнає з багатьма персонажами в грі, включаючи тих, кого вона зустрічає під час своїх пригод. Вона проявляє дружелюбність та свої комунікативні здібності, що можна побачити в квесті з бароном у Велені та на островах Скелі. Чуйність. Цірі проявляє співчуття до тих, хто потребує допомоги, навіть якщо це не її безпосередня відповідальність. Наприклад, коли Цірі приходить віддячити офіціантці в Золотий Осетр, або коли повертається до Скіаля на острови Скеліге, щоб подякувати йому за допомогу та попрощатися з ним. Скромність. Незважаючи на свої величезні здібності, Цірі не є зарозумілою. Вона не вважає себе кращою за інших і не хизується своїми вміннями. Це проявляється у її людяному та скромному ставленні до простих людей та до своїх надприродних сил із звання дитя старшої крові. Витривалість. Цірі демонструє свою витривалість протягом всієї гри, долаючи безліч фізичних, психологічних випробувань, що зустрічаються на її шляху. Цірі, як будь-яка людина та будь-який персонаж в грі, має як позитивні, так і негативні риси характеру. Найбільш вираженими негативними рисами характеру Цірі є імпульсивність. Цірі часто діє під впливом емоцій, не обмірковуючи наслідків своїх дій. Це може призводити до небезпечних ситуацій та конфліктів між персонажами. Впертість. Цірі може бути впертою і неслухняною, особливо коли вважає, що її рішення є правильним. Це може призводити до конфліктів з Геральтом або іншими персонажами, які намагаються її захистити або їй допомогти. Схильність до самопожертви. Цірі часто намагається вирішити всі проблеми сама, навіть якщо це означає ризик для її життя. Особливо це проявляється у фінальних епізодах гри, коли Цірі готова самотужки впоратися з трьома відьмами з Велену та в самому кінці гри, коли Цірі йде долати білий холод.
Вразливість. Цірі є вразливою до критики і образ, що призводить до конфліктів з тими, хто її критикує або не підтримує. Це може проявлятися у її взаємодії з тими, хто намагається вплинути на її рішення. Здібності. Під здібностями ми розуміємо індивідуально-психологічні властивості людини, які забезпечують успішність її діяльності. Цірі є досить освіченою, в дитинстві мала багато подразників, які розвивали її, адже вона з багатої сім'ї. Вона вміла писати, читати, спілкувалася з розумними людьми, в дитинстві виховувалася з мишовуром на Скеліге, який є досить мудрим та шановним друїдом на островах Скеліге. Володіє розвиненою емпатією, спроможна розуміти почуття інших, співпереживати та допомагати їм. Також Цірі є носієм старшої крові, володіє великою силою у всесвіті відьмака. Героїня здатна подорожувати у просторі і часі, може допомагати іншим подорожувати у просторі і часі. Своїм криком здатна зупинити сильних злодіїв на кшталт дикого гону. Добре володіє мечем в ближньому бою, досить швидка та спритна, завдячуючи тренуванням в Каер Морхені. Також Цірі чутлива, має відчуття міри і такту. Має досить розвинені комунікативні навички, які удосконалювалися з юного віку, спілкуючись та взаємодіючи з людьми різного віку, статі, положенням в суспільстві. Ціріла володіє здібностями, які б допомогли їй стати хорошою імператрицею, а також відьмачкою. В нашому реальному, сучасному світі зі своїми здібностями Цірі могла б бути хорошим педагогом або тренером з певного виду спорту, оскільки крім здібностей, які властиві педагогічній діяльності, такі як емпатія, чутливість, комунікативні якості, вона також має досить розвинені фізичні якості. Емоційний інтелект. Цірі може цілком усвідомлювати та виражати свої емоції, а також розуміти емоції інших, має розвинену емпатію, здатна співпереживати та допомагати іншим. Трапляються на шляху її люди, які користуються такими чеснотами героїні. Проте, розуміючи свої емоції та почуття, Цірі властиво сумніватися в правильності своїх рішень, можливо, через її самооцінку, про яку ми з вами ще поговоримо трошки пізніше. Їй потрібна та важлива підтримка значимого іншого. Ми це можемо простежити в грі «Відьмак 3», де від виборів Геральта залежить розвиток та доля особистості героїні. Доповнені кам'яні серця, якщо пройти раніше до подій основного сюжету гри, можна від Гунтера Діма дізнатися, які дії Геральта сприятимуть розвитку особистості Цірі. Керувати своїми емоціями їй зазвичай важко. Вона часто переживає тривогу, дратівливість, але враховуючи її попередній досвід, втрати близьких людей, можна зрозуміти, чому їй властивий такий стан. Проте, не дивлячись на те, що Цірі важко контролювати свої емоції, вона здатна їх направляти в правильне русло. Іноді їй треба в цьому допомогти.
Наприклад, граючи за Геральта та приймаючи відповідні рішення, які є для неї значимим іншим, найважливішою для неї людиною. Циріла спроможна будувати щирі та дружні стосунки, має потенціал до розвитку лідерських якостей. Своєю сміливістю, емоційністю, щирістю вона здатна впливати на інших та вести їх за собою. Спрямованість особистості. В ній явно переважає внутрішня мотивація. Матеріальні блага її менше цікавлять у порівнянні з побудовою та підтримкою дружніх стосунків. Їй важливо, щоб її щиро любили близькі їй люди. Вона завжди пам'ятає добро та готова віддячити. Наприклад, їй буде боляче, коли, граючи за Геральта, при зустрічі з Емгиром ви дасте їй знати своїми діями, що ви допомагали їй заради грошей нільфгардського імператора, який є для неї біологічним батьком. На противагу цього, їй буде дуже приємно, коли ви відмовитеся від грошей її біологічного батька. Вона хоче, щоб її дії в майбутньому допомагали людству. Їй не цікаві пишні сукні, багаті бенкети та інші дорогі речі. Вона просто хоче того, чого не було в неї в дитинстві – сімейного затишку та вірних друзів. Рівень самоконтролю. Цірі важко контролювати себе, особливо свою силу. В дитинстві маму її заміняла Йеннефер, яка є не найкращим прикладом у володінні собою. Іноді своєю поведінкою вона доводила дівчинку просто до істерики. Одним з ключових факторів тут відіграє холеричний тип темпераменту дівчинки, але я думаю, Йеннефер в тому сенситивному періоді розвитку дівчинки також мала вагомий вплив на неї. Подорослішавши, з новим досвідом та з наставником Авалакхом, Цірі має успіхи у володінні собою, але їй це важко вдається. Я вважаю, вона має потенціал у розвитку самоконтролю. Самооцінка. Враховуючи силу, якою володіє Ціріла, у неї занижена самооцінка. Йеннефер, наприклад, в книгах досить часто ображала зовнішність дівчинки, обзивала її бредулькою та шмаркачкою. Виховувати належним чином дівчинку було важко відьмакам в Каер Морхені, і їм довелося викликати на допомогу Тріс Мерігольд. Геральт намагався все робити за неї, завжди допомагав, не даючи можливості отримувати досвід самостійно. Є ситуації, де потрібно просто спостерігати за дитиною, не влізаючи в ситуації, де вона сама може знайти та прийняти відповідне рішення. Сильні сторони особистості. Цірі витривала, рішуча, смілива, наполеглива, здатна ставити цілі та досягати їх. Ці якості простежуються вже з самої першої місії, в якій доводиться грати за Цірі. Переховуючись від дикого гону, Цірі знаходить дівчинку на ім'я Гретка, допомагаючи їй безпечно дістатися додому, захищаючи її від вовків та вовкулаків.
Цірі вірна своїм принципам та людям, які являються для неї близькими. Для неї важливіші дружба, любов, підтримка у порівнянні зі статусом та багатством. Обираючи певні рішення за Геральта, можна посприяти розвитку та закріпленню цих якостей або розчарувати її. Також свої лідерські якості, сміливість та інші чесноти вона проявляє проти відьом на болотах Велені, проти дикого гону в кінці гри. Також проявляє принциповість заради людського блага в кінці гри, пішовши назустріч білому холоду, який спроможний знищити все живе в світі відьмака. Цірі робить добро, допомагає іншим, а також пам'ятає справи та людей, які допомагали їй. Це допомагає Цірі будувати хороші, вірні, надійні відносини з людьми, які допоможуть їй в скрутну хвилину. Також ряд сильних сторін ви вже могли чути раніше у відео, тому не будемо повторюватися. Слабкі сторони особистості. Цірі, володіючи старшою кров'ю, також не є ідеальною. Давайте розглянемо слабкі сторони її особистості. Часом їй самій дуже важко приймати важливі рішення. Вона здатна потрапляти під вплив. В грі, граючи за Геральта, ми можемо посприяти розвитку особистості Цірі, обираючи певні опції в грі, підтримуючи й обирати певне рішення, але не робити його за неї. Вона досить розумна, щоб зрозуміти себе та обрати правильне для себе рішення. Просто вона потребує підтримки близької людини, яка її розуміє. Також вона є досить імпульсивною дівчиною, часто робить дії, про які потім жалкує. В ній переважає песимістичність, але це й не дивно, враховуючи її минулий досвід. Майже всі її друзі та близькі помирали, вона не мала тривалих ближніх та теплих стосунків із значимими іншими. З батьками, наставниками, друзями. Їй важко контролювати свої емоції та дії. Ще з книг Йеннефер наголошувала про цю проблему в Цірі. В дівчини переважає холеричний тип темпераменту, їй важко контролювати себе, але навчитися цьому можливо, і це можна простежити за динамікою розвитку цірі з книг та гри. Вона схильна до авантюр, зазвичай їй важко стратегічно мислити на майбутнє, можливо, з досвідом вона покращить своє стратегічне мислення. Вона легко ображається на образи інших людей. Відразу згадується сцена в лабораторії Авалаха, коли ельфійка в лабораторії починає ображати Цірі і та втрачає контроль над собою. Не дивлячись на досить розвинені комунікативні якості, в Цірі досить погано розвинені організаторські здібності та вміння працювати в команді. Працюючи в команді, не схильна дотримуватися плану. Часто, гіперкомпенсовуючи свою схему недовіри, може брати на себе більше, чим треба в даній ситуації. Іноді це може піти на користь, але це також може мати негативні наслідки в майбутньому.
Як героїня може покращити свою особистість? Однією з головних проблем Цірі, на думку вашого покірного слуги, є контроль емоцій. Їй не завадило б опанувати медитативні, дихальні та інші техніки психорегуляції, яких існує досить багато і які підійдуть не кожному. Їх завжди треба обирати в залежності від типу темпераменту, мотивації та інших індивідуальних особливостей особистості. Покращити організаторські здібності та вміння працювати в команді можуть допомогти Цірі різні тренінги на покращення цих якостей. Було б корисно з людьми, яким вона довіряє, робити більше спільних справ. Цірі необхідно покращувати свою освіту, навчаючись у таких людей, як Авалакх, Геральт та Йеннефер, але іноді її імпульсивність та впертість заважають їй навчатися. В цьому аспекті, знову ж таки, було б корисно опанувати медитативні, дихальні та інші техніки психорегуляції. Як ми вже згадували раніше, в Цірі занижена самооцінка та проблеми з прийняттям важливих рішень. Вона легко ображається на образливі слова та дії інших людей. Їй варто адекватно усвідомити свою цінність, власні здібності, їхній розвиток, а також порівнювати себе з собою вчорашньою, а не з іншими людьми. В таких ситуаціях треба усвідомлювати, що людина, яку ти бачиш вперше, яка не знає тебе особисто і говорить глумливі слова, не мають тебе ображати, адже за цими словами можуть бути заздрість, маніпулятивні техніки, щоб змусити людину вийти із себе. Варто прислухатися до людей, які мають для тебе справжню цінність і які готові щиро допомогти, знаючи твої недоліки. У випадку Цірі їй варто прислухатися до Геральта, Йеннефер, Авалакха та згадувати уроки з Весеміром. Роблячи певні вибори, граючи за Геральта, ми можемо сприяти розвитку впевненості Цірі в собі. Як бачимо, навіть люди із суперсилою не є ідеальними та мають ряд недоліків, над якими можна і треба працювати. Сподіваюся, відео, окрім розважальної функції, допоможе комусь стати, наприклад, впевненішим у собі. Дякую за увагу!